Ну і ми з вами зібрали гроші на чотирнадцять ударно-розвідувальних безпілотників. Глядачі загальнонаціонального марафону «Єдині новини» задонатили понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Дрони «Сич» українського виробництва вперше про розробку наших конструкторів повідомили торік у червні. «Сич» може працювати на відстані до п'ятдесяти кілометрів, а у режимі розвідування летить на цілих двісті.
Він дуже малопомітний, низьколетящий, от, тому використання його завжди позитивне. Вражаються цілі в глибину території Р Ф, командні пункти, скупчення техніки, засоби РЕБ.
Його важко побачити системам П П О. От, він працює в режимі радіотиші.
Хочемо подякувати всім, хто долучився, кожному українцю, який донатив, і, звісно, всій команді загальнонаціонального марафону «Єдиних новин». На жаль, ми не можемо сказати, куди саме підуть наші борти, наші безпілотні системи, але можемо сказати однозначно, що чекайте новини.